Доброго вечора, любі малята! Я дуже-дуже рада зустрічі з вами і запрошую вас до вечірньої казочки. А казочки ми будемо слухати сьогодні "Гуси-лебеді". Жили собі чоловік та жінка. Мали вони доньку та синочка маленького. "Донечко, — говорила мати, йдучи на роботу, — будь розумницею, бережи братика". А дочка тільки хвилинку про мамине прохання пам'ятала. Посадила братика на травичку під віконце та сама побігла гуляти на вулицю. Налетіли тут гуси-лебеді, підхопили хлопчика на крила та й понесли. Сестра повернулася, немає братика. Стала кликати його, шукати, немає ніде. Вибігла в поле і побачила, як майнули гуси-лебеді за лісом. Тут вона здогадалася, хто братика вкрав, адже про гусей-лебедів давно погана слава ходила. Говорили люди, що вони маленьких дітей крадуть. Кинулася дівчинка навздогін, та де там? Бігла, бігла, бачить, стоїть пічка. "Пічко, пічко, куди гуси-лебеді полетіли?" Пічка їй відповідає: "З'їж мого житнього пиріжка, тоді скажу". "Стану я житній пиріг їсти. У мого батечка я і пшеничні не їм". Пічка нічого й не сказала. Біжить дівчинка далі, стоїть яблуня. "Яблуне, яблуне, скажи мені, куди гуси-лебеді полетіли? З'їж моє лісове яблучко, я й скажу". "І ще чого? У мого батечка і садові не їдяться". Яблуня промовчала. Біжить дівчинка далі, тече молочна ріка з кисильними берегами. "Річко, річко, скажи мені швидше, куди гуси-лебеді полетіли? З'їж мого простого киселику з молочком, тоді скажу".
У мого батечка і вершки не їдяться. Річка їй теж нічого не сказала. А дівчинка ще довго бігала, поки не побачила хатинку на курячих ніжках. Бачить у вікно, баба Яга пряде куделю, а на лаві братик сидить, срібними яблучками грається. Дівчинка ввійшла в хатинку, привіталася і попросила дозволу відпочити. Сідай, дівчино, поки що куделю прясти, говорить баба Яга. Дала вона дівчині веретено, а сама вийшла. Раптом вибігає мишка. Дай мені, дівчино, кашки, а я тобі щось скажу. Дівчина дала мишці кашки та й говорить. Баба Яга пішла лазню топити. Вона тебе вимиє, підсмажить і з'їсть. А сама на твоїх кістках покатається. Не зволікай, бери братика і біжи додому, а я за тебе куделю попряду. Дівчинка схопила братика і побігла. А баба Яга, свою справу роблячи, час від часу підходить до віконця і запитує. Чи прядеш ти, дівчино? Мишка їй відповідає: Пряду, бабусю, пряду. Витопила баба Яга лазню і пішла за дівчинкою. Бачить, у хатинці нікого. Тоді вона послала навздогін гусей-лебедів, які вкрали хлопчика. Добігає дівчинка до пічки. Пічко, пічко, врятуй нас! А з'їж мого пиріжка житнього. Дівчинка з'їла і спасибі сказала, пічка і сховала їх. Добігли до яблуньки, дівчинка з'їла яблучко і подякувала. Сховала їх і яблунька, листячком своїм прикрила. Добігли до молочної ріки з кисельними берегами, покуштувала дівчинка киселечко з молоком і подякувала, а річка за це сховала їх під крутим берегом. Так і не наздогнали втікачів гуси-лебеді. Щойно дівчинка з братиком добігли до хати, тут і батько з матір'ю повернулися.
Ось і підійшла до завершення наша сьогоднішня зустріч. Я, бабуся Валя, хочу попросити вас, якщо ви хочете почути якусь дуже улюблену вашу казочку, будь ласка, напишіть мені в коментарях назву, і я обов'язково в наступний раз вам розповім її.
А зараз я кажу вам до побачення, мої любі, і бажаю вам солоденьких, спокійних снів, щоб ви росли здоровенькими під мирним небом, щоб з вами поруч завжди були мама і татко, щоб ви ніколи не знали тривожних сирен, а тільки лагідний голос мами. До побачення, па-па!
Ой, люлі, люлі, налетіли гулі, налетіли гулі, та й сіли на люлі. Налетіли гулі, та й сіли на люлі, стали думать і гадать, чим дитятко годувать, чи бубличком, чи метком, чи солодким молочком, чи бубличком, чи метком, чи солодким молочком. Ой, люлі, люлі, налетіли гулі, налетіли гулі, та й сіли на люлі. Налетіли гулі, та й сіли на люлі.